У нас тут сьогодні, яке духмяне повітря від зелені. Це дякуючи Богові, що послав нам таке незвичайне свято. Трійця, а ще зелені свята або Святого Духа. Найпоетичніше свято тісно пов'язане з природою. В народі його вважають одним з найбільших свят після Різдва та Великодня. Прийшло воно ще з дохристиянських часів. Наші пращури пов'язували з трійцею буяння і живосилля природи, в яку вони свято вірили. Шаною природі були зеленосвятські дійства. Ось і ми сьогодні прибрали ворота, подвір'я, хату, господарські будівлі, будівля зеленими галузками дерев. Також дівчата в цей день плели віночки з різноманітних квітів і водили хороводи. І це ще не все. Дівчата та хлопці водили кущ, вибирали дівчину, одягали її у найгарніші шати і ходили від хати до хати господарів вітати, даруючи букети зелені.
Нашого шуба зелена шуба, там дівки гуляли, шубу порвали, сію вію конопелечки, сію вію зеленесенькі, сію вію конопелечки, сію вію зеленесенькі.
А що, дівчата, чи будемо сьогодні куща вибирати?
А чого ж будемо, будемо, треба куща вибирати.
А чого його вибирати? Я буду. У мене і чоботи, і спідниця найкращі.
Та хто ж тебе, Маруся, підійме? Треба парубком. Ми ж тебе котити будемо від хати до хати.
Смійтеся, смійтеся, я батькові скажу.
Ой-ой, так і злякались.
Та досить вам дражнитися. Як маєте йти, то вибираймо куща та ходімо. А хто ж кущем буде? Давайте Галю вберемо. Вона така вродлива і співає гарно.
І легенька, носити буде легко.
Та вона ж бідна аж синя. Ну що вона вдягнеться? Що в полатаній спідниці піде і боса?
А й справді, я ж не маю в що й вдітися, і взутися. Он скільки гарних дівчат є. Когось другого беріть.
Та ж хіба ми не знаємо, що ти сирота? Давайте, дівчата, зносьте хто що може. Цього року наш кущ найкоротший буде.
Я пояс дам.
Я черевички.
Я пацьорки.
Я стрічечки. А ви, хлопці, берізку лепехою та м'ятою приберіть.
Ой, ну воно нашу плетемо шубу, Шума заплетемо, гуляти підемо. Що шу ходить, по воді бродить, а шумиха рибу ловить, що наловила, все зварила, в гості громаду запросила, громада чекає, а шума немає, де ж те він справді досі гуляє? Шум по дорозі зайця злякався, зайця злякався, в кропиву сховався, в кропиву сховався, бороною вкрився, бороною вкрився, щоб не пожалився. Одне лихо борона колюча, друге лихо кропива жалюча, третє лихо громада чекає, громада чекає, а шума немає.
У нас кущ готовий.
Гарний кущ, я б його сам на руках носив.
Ну то рушаймо з Богом!
А в нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію конопелечки, сію вію зеленесенькі, сію вію конопелечки, сію вію зеленесенькі.
А ми куща водимо, кругом села ходимо, в кожну хату заходимо.
Відчиняйте, господарю, хату, буде кущ тебе вітати.
Наше кличання з листу липи, щоб було солодко їсти і пити. Наше кличання з білих берез, щоб зійшовся на кущ рід увесь.
Наше кличання кленовий лист, щоб худобі був добрий захист.
Наше кличання кленової, будьте всі в домі здорові.
Що Маруся дівка красна, як та зірка в небі ясна, що Василько хорошенький, як той місяць молоденький.
Ой, дай Боже вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб велося вам і родило, щоб всі люди вас любили.
Кущ вам дарую, щоб він у вашій хаті допоміг зберігати любов, тепло і всяке добро, щоб вам жито родилося, щоб у вас гроші водилися, щоб худоба велася, на осінь Маруся отдалася, щоб господар молодів, свою жінку любив, господиня тоже щоб була як рожа. Дай вам, Боже, шани від дітей і поваги від людей. Дай Боже, дякуємо тому дому, а ми йдемо к другому.
А наша шама зелена шоба, дівки гуляли, шобу порвали, сійовію конопелечки, сійовію зеленесенькі, сійовію конопелечки, сійовію зеленесенькі.
Гучніші, гучніші оплески нашим дівчатам та хлопцям. Молодці, браво! Світ навколо зеленіє, і душа тому радіє, бо прийшли зелені свята, і в віночках вже дівчата весело пісень співають, на сопілках хлопці грають, від всієї України зі святом вітають.